Шановні учасники круглого столу, я дуже радий і дякую, що, скажімо, обласна державна адміністрація відгукнулася на наш заклик провести, започаткувати, я так думаю, що це буде започатковано тепер зібрання таке круглого столу, де ми будемо обговорювати насправді дуже серйозну і дуже актуальну проблему об'єднання двох гілок православ'я, чи навіть трьох гілок православ'я в одну помісну українську православну церкву в Україні. Проблема ця дуже важлива, і ігнорування цієї проблеми призводить до багатьох негативних наслідків, які ми пожинаємо, наше суспільство, наш український народ, ігноруючи це питання, цю проблему. Я спробую коротко означити деякі моменти. Перше, навіщо в Україні помісна православна церква? Що це таке? Хочу сказати, що всі православні церкви, які сьогодні існують у світі, їх є на сьогодні автокефальних, тобто незалежних адміністративно. Авто – це сам, кефалі – це голова, грецький термін, грецьке слово. Всі православні помісні церкви є автокефальними церквами. Їх на сьогодні є 14. І є ще кілька церков, невизнаних світовим православ'ям. Є церква, яка автономна, має автономний статус. Ну і якщо взяти Українську православну церкву у складі Московського патріархату, то вона має взагалі статус, який не вписується в жодні, так би мовити, рамки. Тобто вона є самокерована церква у складі Московського патріархату. Це такий певний канонічний нонсенс, який потребує вдосконалення, і це визнають єпископат, духовенство і віряни Української православної церкви у складі Московського патріархату. Навіщо в Україні помісна церква? Відповідь тут однозначна. Перша причина, щоб ми розуміли, створення помісної церкви, мета помісної церкви, вона є духовна, жодним чином не є політична чи якась інша, тільки духовна. Тому що Помісна православна церква буде якнайкраще виконувати свою роль в суспільстві, тобто приводити людей до Бога, до спасіння, виконувати свою благодатну місію. Адже церква, за визначенням православного богослів'я, церковного права, це боголюдський організм, в якому відбувається спасіння і обоження людини. Тому помісна церква буде виконувати цю місію якнайкраще. І те, що православні церкви існують сьогодні як помісні церкви, є яскрава відповідь цього. Церква, за віровченням православним, є єдина, і главою церкви є Христос, але єдність церкви, вона духовна в першу чергу, вона виражається в єдиному віровченні, сповіданні віри православному, в єдиному богослужінні і таїнствах, і устрої церковному. Це те, що визначає єдність церкви. А зовнішньо вона влаштована як об'єднання незалежних між собою адміністративно-православних, тобто помісних православних церков. Такі речі, такі, які називаються канонічна чи неканонічна церква. І вона сьогодні фактично будує так свою позицію, що Українська церква може єднатися з іншими православними помісними церквами тільки через Московського патріарха. Але це суперечить православному віровченню. Католицька церква, католицька доктрина говорить про те, що є один глава церкви, це Папа Римський, і церква як структура має бути єдина, підпорядкована папі одному. Православна церква це заперечує. Глава є Христос, єпископи місцеві є главами місцевих церков і об'єднуються однією вірою, одним богослужінням і таїнствами, і любов'ю між під правлінням Філарета. Так написано в цій листівці, Філарета. На роздуми дають 2 дні, а підтвердженням згоди має стати встановлення на території храму український прапор. Це в заяві йдеться нашій київської, що це провокація проросійських сил, тому що ніхто не закликає до насильства і щоб московські священники переходили під правління Філарета. Ми закликаємо тільки до діалогу, ми закликаємо до того, щоб ми дійсно почули, щоб вони почули нашу позицію, і ми почули врешті-решт їхню позицію, щоб ми поставили ті проблеми, які, на їхню думку, заважають сьогодні об'єднатися. Тобто є ж позиції, на які вони опираються, чому вони не хочуть, чому вони не готові. Озвучте це, і ми це обговоримо, і, можливо, почуємо один одного. І тільки тоді ми зможемо без насильницьких методів об'єднатися. А Причина, висловлювали жаль сьогодні, що політична якби причина пожвавлення цього діалогу. Насправді ми цього діалогу хотіли і прагнули до нього всі 20 років. Ми зверталися і гукали, і кликали: почуйте нас. Нам казали, що ви неправильні, ви не канонічні. В мене виникало в самого не раз думка, якщо я неправильний, то закличте мене до себе, і я послухаю вас. Скажіть, в чому моя неправда. Але цього не було. Закривалися вуха, очі, втікалося, священникам заборонялося і до цих пір заборонено спілкуватися з нами. Не дай Боже, побачить хтось, що священник там підійшов до священника Київського патріархату. Це відбувається таємно, хоча є брати, два рідних брати, в мене в єпархії один брат служить, в єпархії Полтавській другий рідний брат служить. Звичайно, що вони спілкуються. Неофіційно йде спілкування, і це нормально, бо так має бути, бо ми живемо в одній державі, ми є один український народ. Розділення наше штучне, і воно спровоковане, інспіроване Москвою. І якщо Бог благословить, то ми його подолаємо. Дякую і вибачте, що...
Круглого столу. Я що я б хотіла сказати? Про єдину українську церкву помісну ми говорили ще в 91-му році, коли постала Українська незалежна держава. І ми тоді розуміли, що роз'єднання церков це завжди буде впливати на нашу незалежність. Це завжди буде нас ставити в залежність від Росії, від Москви. І, звичайно, так воно й було, і так воно й продовжить до сих пір. З одного боку, дуже складно об'єднати церкви, але з іншого боку, це все настільки просто, я б сказала. Є звичайна формула. Чужа мова, чужа церква, чужа держава. Рідна мова, рідна церква, своя держава. І це можна розказати всім вірянам, які ходять в церкву Московського патріархата. Їм весь час дійсно вбивали в голови, що про неканонічність української церкви, про її неблагодатність. І тоді люди вірили, вони ж не були противники взагалі України, української церкви, взагалі України як держави. Якщо їм зараз розказати, що вони ходять в ту церкву, яка роз'єднує нашу країну, яка взагалі хоче знищити Україну, то я думаю, вони не захочуть стати прихожанами цієї церкви. І ті священники, які їм розказували протягом 20 років оці небилиці, нехай тепер спокутують свої провини і розкажуть правду про те, що є і повинна бути єдина українська помісна церква.
Крім духовної складової, я б сказала, що тут є ще складова майнова. Коли постала українська держава незалежна, церковним громадам були передані безкоштовно храми, землі під храмами, безкоштовне користування. Але чому ми повинні віддавати безкоштовно храми для користування московським патріархатом? Для того, щоб з наших монастирів, з наших лавр викачували такі фінансові потоки великі. І вони йшли в Москву на підтримку отого путінського режиму і путінської церкви. Бо що таке російська церква в Росії? Це придворна церква, проти якої вже і повстають люди, які представляють громадянське суспільство. Бо там, крім влади і привлади, і крім злата, там вже нічого не залишилось духовного. І я не хочу, щоб наша українська церква перетворилась в таку саму придворну церкву.
Що з 1299 року митрополича резиденція переноситься до Володимира на Клязьмі. І з того часу і до 1461 року митрополити починають жити у Володимирі. Але і тут вони ще мають титул князів київських та всієї Русі. А ще далі митрополича кафедра перенесеться до Москви. Упродовж усього історичного існування православної церкви ми бачимо, що вона цілком канонічна, цілком легальна. І так просто сталося, що в 1686 році Константинопольський патріарх Діонісій погодився на підпорядкування Московській патріархії Української церкви. Це, ви знаєте, вчинок історичний митрополита єпископа Гедеона Святополка Четвертинського. Це рішення було засуджене, знову ж таки, і самим Константинополем.
Це ім'я, але в 41-му році влада Росії, Радянського Союзу звернулася до церкви, коли зрозуміло, що загроза надзвичайно небезпечна для всього суспільства. І зараз церква може відіграти таку ж роль. Тому відсиджувати представникам Московського патріархату, а вони навіть в цьому, в назві своїй, як на мене, є лиходіють, тому що укорочена назва. Вони не визнають себе до якого патріархату, цим самим вводять в облуду і непорозуміння деякої частини вірян. Я хотів би сказати, що зараз путінська агресія цього нового Путлера є для Росії дуже важлива і в плані привласнення історії. Ми це повинні враховувати, бо ви знаєте, що російська історія буде куцею, якщо не буде історії церкви, де було хрещення Київської Русі, і 200 років не було ще Москви.
І ця історія їм дуже необхідна, щоб стати всесвітньою імперією.
Помісної православної церкви представники духовенства, обласної влади, наукових кіл, громадськості, студентства, обговоривши питання стану православ'я в Україні та області, проблеми та перспективи створення єдиної помісної православної церкви, ухвалили. Перше. Підтримати єдність української держави, непорушність існуючих кордонів України та неприпустимість змін державного устрою. Друге. Підтримати євроінтеграційний рух України як той, що буде сприяти духовному просвітництву народів Європи. Третє. Підтримати ідею створення в Україні єдиної помісної православної церкви, продовження з цього питання міжцерковного діалогу на Полтавщині та залучення до цього усіх православних конфесій. Четверте. Заради втілення зазначених положень запропонувати всім релігійним організаціям у подальшому звершувати щонедільні служби у храмах області на примноження любові та викоренення всякої злоби. Вважати за доцільне продовжити діалог щодо об'єднання українського православ'я як на Полтавщині, так і в усій Україні. П'яте. Взяти до уваги лист Полтавської єпархії Української православної церкви та підтримати ініціативу щодо ґрунтовної підготовки другого засідання круглого столу за цією ж темою, створивши організаційний комітет та провівши відповідну підготовчу роботу. Запропонувати Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю облдержадміністрації провести організаційну роботу щодо підготовки другого засідання круглого столу. Матеріали столу опублікувати в засобах